Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, сьогодні у випуску обговоримо кремезну форму Ф'юрі перед боєм з Усиком та як він діятиме в реванші. Оглянемо лютневі бої на чолі з Дюбуа та Паркером. І ще багато всього цікавого, тому додивіться до кінця. Також хочу вам повідомити, що на каналі Pitbull Fight у підкасті зверху стартував новий четвертий сезон турніру, в якому беруть участь бійці різних бойових мистецтв. Вперше тренери та мотиватори учасників – український боксер Денис Берінчик та його тренер Єгор Голуб. Без рейтингів, без промоутерів, лише чесний бій, де хлопці демонструють свою стійкість і майстерність. Тому закликаю вас, друзі, перейти та підписатися на канал Pitbull Fight. Посилання я залишу у підкасті зверху та описі під відео.
Ласкаво просимо на Pitbull Fight. Місце, де зустрічаються сила, воля та жага до перемоги.
Щодо Берінчика, то промоутер Едді Хірн назвав нашого українського чемпіона одним із варіантів для свого підопічного Шакура Стівенсона, який знову втратив суперника в обличчі Вільяма Сепеди, адже той отримав травму в бою з Фармером. Ми хотіли б зробити уніфікацію з Денисом Берінчиком, але є й інші бої, які ми розглядаємо. Наприклад, обговорюємо із Топ Ранк Реймонда Мураталу, а ще ми зробили пропозицію Golden Boy по бою з Флойдом Скофілдом, і це велика пропозиція. Паралельно сам Скофілд заявив, що його бій зі Стівенсоном вже справа вирішена. При цьому вже не факт, що вони будуть битися двадцять другого лютого у Ріяді. Як ми знаємо, то головним претендентом на пояс дабл ю бі о у легкій вазі Дениса Берінчика є Кішон Девіс, тому вони цілком могли б побитися, поки Шакур буде проти Скофілда чи ще когось. Ну а далі об'єднання титулів. Стосовно двадцять другого лютого, то вже стало відомо, що головною подією в Ріяді планують зробити бій Даніеля Дюбуа проти Джозефа Паркера. Про це повідомляє відомий інсайдер та журналіст Ден Рафаель. Офіційно суперника Дюбуа поки не оголосили, але до останнього часу вважалося, що він битиметься з небитим представником Німеччини Агітом Кабаєлом, який з цієї нагоди навіть відмовився від претендентського бою з Мартіном Баколе. Хоча сам Агіт стверджує інакше, що Баколе виявився занадто жадібним і хотів багато грошей. Ох, ну і кривдник, вже два бої за його участю зриваються, в тому числі й з Джаном Чжілеєм, який тепер битиметься із тим самим Агітом Кабаєлом двадцять другого лютого. Але і Баколе не залишиться без суперника. Очевидно, в ай бі еф були готові до такого повороту подій і, не зволікаючи, призначили бій Мартіна з нігерійцем Ефе Аджагбою. Зважаючи на все, цього разу зростеться, адже в компанії Top Rank, що представляє інтереси Аджагби, вже повідомили організацію, що Ефе готовий і рветься в бій. Повертаючись до лютневої події, то у карді Дюбуа Паркер, окрім Чжілея та Кабайла, також виступлять Артур Бетербієв проти Дмитра Бівола два, Джарон Бутс Енніс проти Верджила Ортіса молодшого та Карлос Адамес проти Хамзи Шираза. Також є інформація, що якщо Паркер таки вийде на бій, то втратить тимчасовий пояс дабл ю бі о, щоб побитися за повноцінний ай бі еф, яким володіє Дюбуа. Що ж, чекаємо прес-конференції та офіційного оголошення. Також у лютому, окрім Бенавідеса та Морела, на нас чекає поєдинок Баходіра Джалолова, який повернеться вперше як професіонал після свого другого олімпійського тріумфу у Парижі проти чемпіона Франції у надважкій вазі Давида Спілмана. Джалолов заявив, що у майбутньому прагне завоювати чемпіонський титул. Далі переходимо до Тайсона Ф'юрі, який заявляв напередодні. Чотири тижні до найбільшого бою року.
Найбільший бій я та Усик. Ммм, я привнесу спекотності. Я буду гарячим. Добре, не можу дочекатися. двадцять першого грудня пояси знову будуть моїми. Циганський король постійно ділиться тим, як він готується, зокрема як бігає і не тільки. На свіжих фото видно, який він кремезний. Схоже на все, що Ф'юрі набирає вагу і готується нокаутувати Усика, що підтверджує ще одне фото, де Тайсон стоїть із казахстанським нокаутером Жаном Кособуцьким. Сьогодні ми тут. Я вриваюся двадцять першого грудня. Хто готовий до кращого бою за останні роки? Написав Ф'юрі. Усик теж не зволікає та ділиться відео з тренувального табору, де він танцює, відволікаючись від важких тренувань. Тоні Беллю, який програв Усику, знову дав свій прогноз на реванш. У реванші Ф'юрі не може дозволити, щоб його тиснули. Мене здивувало, що сталося в першому поєдинку, адже я був єдиним аналітиком, який до бою ставив на Усика. Усі думали, що Ф'юрі виявиться йому занадто великим і сильним. Я ж постійно повторював, що Усик переможе, але я навіть не уявляв, що Усик переможе, пригнічуючи Тайсона Ф'юрі. Це ж просто божевілля, що людина зі зростом Усика змогла забикувати цього величезного двохметрового монстра. Він вже не матиме цього елемента несподіванки у матчі реванші. Але зрештою Усик найкращий натуральний боксер супертяж, якого я коли-небудь бачив. При тому, що я ніколи не думав, що він буде досить великим для хевівейту. Чи я думаю, що Ф'юрі не має шансів? Ні, в жодному разі. Але чи думаю, що він переможе? Теж ні. Я знову схиляюся до перемоги Усика. Я думаю, що це буде дуже близький бій, в якому Усик переможе за очками. В той же час Карен Чухаджян пояснив, що потрібно змінити Ф'юрі в реванші з Усиком. По-перше, не кривлятися, як це було в першому бою. Мені здається, що він дуже багато сил витратив на клоунаду, адже коли він серйозно брався за справу, то в нього були дуже круті епізоди. По корпусу добре працював. У якийсь момент мені навіть здалося, що він перехопив ініціативу, тому думаю, що йому треба більш серйозно відбоксувати. Не думаю, що Олександр працюватиме на ближній дистанції, тому що в Тайсона велика перевага у вазі, і навіть легкі удари будуть відчуватись, тому швидше за все бій буде на дистанції. Але за рахунок довгих рук Ф'юрі може і з дистанції добре працювати. А ще він досить таки швидкий, як для такого величезного кабана. А відомий американський тренер Андре Розьє, який тренує Дерев'янченка, сказав: на мою думку, Ф'юрі потрібно скинути вагу, тому що Усик ефемерний. Він добре рухається, контролює атмосферу. Це те, що він робить протягом усієї своєї кар'єри. Українська система боксу неймовірна. Усик знає, що робити на рингу. Якщо Ф'юрі дасть йому фору у вазі або рухливості, то це буде повторення першого бою. Можливо, реванш тоді навіть закінчиться нокаутом. Чесно кажучи, це моя думка про поєдинок. Британець Фабіо Вордлі додав: чесно кажучи, я думаю, що ми багато в чому побачимо те ж саме. Усик прийде з тим же настроєм, що й у всіх своїх боях. Він буде слідувати поставленому завданню, і ми не побачимо з його боку промахів. Ф'юрі каже, що перед першим боєм у нього був поганий табір, начебто він не був у найкращій формі і таке інше. Можливо, поразка була саме тим, що потрібно було цьому хлопцеві. Можливо, він тепер вийде на ринг зовсім іншим. Все ж, якби мені довелося поставити гроші на цей поєдинок, то я сказав би, що ми побачимо все те ж саме, що й в перший раз. Далі переходимо до ще одного бою, який ми за традицією подивимося сьомого грудня в нашому Telegram-каналі. Маючи на кону регулярний титул дабл ю бі ей у надважкій вазі, Махмуд Чарр проведе захист проти Кубрата Пулєва на арені Софія в Болгарії.
Тим часом Джарел Міллер заявив: бій з Чісорою зірвано. Чісора кльовий чувак, він хоче битися, і я теж хочу битися. Але бій зірваний через дрібний шматок лайна на ім'я Дмитро Саліта. Це просто найбрудніший чоловічок, якого я коли-небудь зустрічав за все своє життя. А я зустрічався з безліччю брудних виродків. Але Саліта найгірший з усіх, хто колись тупцював по цій планеті. Раніше повідомлялося, що боксери повинні були побитися восьмого лютого в Англії, але за словами журналіста Майкла Бенсона, Чісора все одно вийде в цей день на ринг, а ім'я суперника мають оголосити до кінця цього тижня. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!